Знаєте це чи ні?
Нема такого в законі. Ви мені скажіть, який закон?
Є. Я при виконанні службових обов'язків. Тільки з дозволу начальника ГАІ ви маєте право мене знімати.
М, Абсолютно такого ніде не бачу.
Так що виключіть телефон, будь ласка.
Не виключу.
Шановний, виключіть, будь ласка, телефон.
Не.
Відкрийте мені багажник, щоб ви там нічого не підозрілого не перевозили.
Я нічого не перевожу, офіційно заявляю. Якщо ви хочете обшук робити двох понятих, а це...
Я обшук не буду робити. Обшук другі служби проводять. Я можу оглянути тільки автомобіль.
От оглядайте.
Ви зобов'язані пред'явити автомобіль для огляду.
Оглядайте, я вам пред'явив, оглядайте.
Підніміть капот, будь ласка.
Нічого не буду робити, понятих давайте я.
Капот підніміть, мені треба звірити вузли агрегатів.
Це є порушення? Ви мене за це зупинили?
Я ще раз повторяю, я вас зупинив за порушення правил дорожнього руху.
От складайте протокол.
Відкрити, я спочатку звірю агрегати.
Двох понятих, щоб потім мені не було в протоколі ліві номера.
На зв'язку. Прийняв, не рахується. Бачите таке? Телефона збоку поставив, знімає. Я нічого не порушив.
Мені це закон не забороняє.
Шановний, вийдіть, будь ласка, зі мною з машини, як мужик можете поговорити.
Як мужик я з вами буду розмовляти, коли будете без форми і без виконання.
Ну, значить, виключіть телефон зараз, в даний момент. Відкрийте мені капот.
Абсолютно, мене то не цікавить. Двох понятих, згідно закону, я відкрию вам капот, відкрию вам багажник, будете обшук робити.
Придивити де автомобіль цей.
Це буде в суді використовуватися як доказ?
Пункт правил двадцять чотири. На вимогу працівника міліції водій повинен зупинитися з дотриманням правил
Так, що я зробив?
цих правил, а також передати для перевірки документи, зазначені в пункті правил два один.
Передав.
Так, дати можливість перевірити технічний стан, номери агрегатів і комплектність транспортного засобу, дати можливість оглянути транспортний засіб відповідно до законодавства за наявності на те законних підстав.
Правильно, ви оглядати хочете.
Так, відкрийте, я хочу оглянути номер.
Номер я вам дам подивитися, більше вам нічого не дам.
Підніміть капот, будь ласка.
Будь ласка. Я відкрив капот.
Пред'явіть, будь ласка, автомобіль для огляду.
Відкрийте капот.
Відкрийте мені капот.
Самі відкривайте, я відкрив.
Ваша власність, я не можу відкрити його.
Можете, я вам дозволяю.
Ні, я не хочу.
Я відкрив капот.
Ні, відкрийте мені, будь ласка, капот. Ви будете стояти до тих пір, поки не відкрийте капот.
Ви зараз можете поїхати в райвідділ разом з нами, за те, що ви не виконуєте законних вимог працівника міліції.
Та буду стояти, мені все одно. Будь ласка. Виконую вимоги. Я відкрив капот.
Відкрийте капот, ні, покажіть мені. Ви скажете, що там десять тисяч лежало, що на що мені того?
Я вам зачитав пункт
Будь ласка.
Нічого в мене не лежить, офіційно заявляю.
правил, що ви зобов'язані зробити, прошу пана.
Я вам відкрив капот, я вам до- дав доступ до капоту.
Я ще раз повторяю, відкрийте, підніміть, будь ласка, капот для огляду автомобіля.
Я вам дав доступ до капоту. Будь ласка, оглядайте, я вам дав доступ.
Не будете піднімати? Будемо чекати.
Я відкрив капот. Вже десять хвилин, до речі, пройшло.
Прошу.
Вже десять хвилин пройшло.
Добре, ви дайте оглянути мені автомобіль.
Будь ласка, я відкрив капот, оглядайте.
Підніміть, будь ласка, відкрийте його.
Я не буду піднімати.
Не будете?
Ні. Давайте двох свідків.
Ні, ну тоді будемо чекати.
Давайте двох свідків.
Шановний, я вам зачитав пункт правил.
А я виконав.
Про що він говорить? Ви зобов'язані.
Я виконав, що я дати вам оглянути. Будь ласка, оглядайте.
Я не маю права його відкрити. Ви мені... А я його зараз буду відкривати, його погну.
Маєте право. Тоді давайте двох свідків і відкривати.
Я його погну. І що ви скажете?
Ну, давайте тоді
Відкрийте самовласно. Ви зобов'язані представити автомобіль.
двох свідків. Я представив.
Ні.
Вікна в мене не затемнені, дивіться, що хочете.
Шановний, я ще раз повторяю, відкрийте капот.
Прошу?
Я напрямо камера стане, щоб краще було видно.
Це якраз дуже добре.
Ви самі себе затримуєте.
Мені все одно, я маю час. Але наскільки я пам'ятаю,
Прошу пана, я... Я не чую, що ви розмовляєте. Ви позакривали.
наскільки я пам'ятаю, ви не маєте більше скільки часу мене затримувати. Ви мене затримуєте.
Ні, я маю право вас оглянути.
Оглядайте, я вам капот відкрив.
Ні, ви не відкрили капот.
Ви чули щелчок, я вам капот відкрив.
Не відкрили ви капот.
Ну його підніміть.
Я звідки знаю, що ви його відкрили?
Я вам скажу.
Я не бачу, що ви його відкрили. Підніміть, будь ласка, капот, тоді я
От настільки він відкрит.
Я не знаю в тій марці, як воно відкривається.
скажу, да, ви відкрили.
Нащо, щоб я щось поламав і ви потім казали.
А я за то говорю.
Тут не будете говорити, що вам машину поламали.
Довго ми будемо чекати?
Поки ви не виконуєте свою функцію, ви хочете капот відкрити.
Поки... Ні, я свою функцію виконую, коли ви піднімете капот.
Ви піднімайте самі, хочете самі, хочете свідки викликайте.
Я ще раз повторюю, я не знаю, як в тій марці відкривається капот.
Я вам поясню, над радіатором є защолка.
Ні, ви відкрийте його, я не можу, то я можу його поламати. А я потім, ви скажете, ви мені поламали капот, роби.
Абсолютно.
А я не, не, не маю грошей, щоб його робити. Дорога машина. Дуже сильно дорога. Вона для мене. Так будемо сиділи?
Я ще посижу десять хвилин і дзвоню в Київ на телефон довіри.
Прошу?
Ще посижу десять хвилин і дзвоню в Київ на телефон довіри.
От, будь ласка, зараз можете подзвонити.
Ні, я на Львів не буду дзвонити, я в Київ буду дзвонити.
Зразу в Київ дзвоніть.
Так.
Дзвоніть. Давайте зараз дзвоніть.
Ні, я ще почекаю.
Прошу пана, за сімнадцять років мене вже настрашили. Розумієте, в міліції?
Я вас.
Ви мене страшите, ви мене страшите.
Я вас не страшу, шановний, я кажу, що я подзвоню на телефон довіри.
Щасливої дороги вам. Всього доброго.
Будь ласка.
Я просто з такими людьми не можу розмовляти.